Ви колись помічали, що п'ятниця має запах? Такий легкий аромат свободи, кави, і мені все одно, що сьогодні треба вставати рано. А тепер уявіть, сьогодні ще й 31 жовтня, день, коли потойбічна офіційно має вихідний і дозволяє собі прогулянку світом. Кажуть, саме цієї ночі нечисть виходить на вулиці. Але, чесно кажучи, в Україні вона вже давно не ховається, дехто в лаптях із пропагандою вже ходить без маски. Тож побажаємо сьогодні всім нашим силам світла, якнайшвидшого вигнання всієї нечисті з нашої землі. А поки що ми не боїмося темряви, бо в нас є світло ранкової кави і здорової іронії. Отже, 31 жовтня, п'ятниця, ми починаємо наш Р про ранок. Стартуємо зі свят. Сьогодні такий день, що свят вистачить навіть на окремий календар. Почнемо з Дня Реформації. Це день, коли все можна змінити. І якщо вам здається, що життя пішло не туди, просто зробіть реформацію власного настрою або холодильника. Викиньте те, що вже пережило три уряди. Далі Всесвітній день міст. Тож, якщо ваше місто сьогодні стоїть, обійміть його подумки. Воно вам цього не скаже, але точно відчує. А якщо ви живете в селі, не хвилюйтеся, у вас день вулиць, і він не менш важливий. Також сьогодні Всесвітній день економії, от саме тому не купуйте нічого крім кави, бо без неї економія може перерости у соціальний протест. Не забуваємо і про Міжнародний день Чорного моря, тому сьогодні заборонено бути токсичним, у морі і так вистачає солі. І на десерт Всесвітній день лемурів. Ці тварини, які виглядають ніби весь час дивуються, чому все ще не кінець робочого тижня. Тож сьогодні будьте лемуром, дивуйтеся, танцюйте і їжте банани з гідністю. А тепер хвилина для наших іменинників. Сьогодні свято у Анатолія, Артема, Василя, Всеволода, Дем'яна, Івана, Леоніда, Миколи, Олександра, Олексія, Петра, Романа, Сергія, Степана, Федора та Якова. Хлопці, вас сьогодні так багато, що можна організувати парад імен, тож святкуйте, але з головою і бажано не своєю сусідською. І про прикмети. Якщо зранку густий туман, це або до відлиги, або просто хтось дуже рано варить борщ. Почули грім у жовтні, значить зима буде теплою, весна ранньою, а ви людина, яка вміє чути природу навіть через навушники. Ну і якщо захід сонця червонуватий, не панікуйте, це не фотошоп, просто природа теж любить фільтри. А тепер про гороскопи, про те, що нам з вами обіцяють зірки. Овен, сьогодні ви можете відчути потяг до героїзму, але перш ніж рятувати світ, спробуйте хоч би знайти свої ключі. Телець, день обіцяє стабільність. Якщо ви не встигли впасти з понеділка, то вже перемога. Близнюки, вас сьогодні занесе на хвилю натхнення. Головне, щоб не на хвилю «Ой, я випадково підписався на курс саморозвитку за $400». Рак, ви сьогодні як Wi-Fi, усі вас шукають, але підключитися можуть не всі. Лев, навколо багато уваги, але пам'ятайте, не кожен, хто на вас дивиться, милується. Дехто просто цікавиться, звідки у вас така енергія у п'ятницю. Діва, сьогодні ваш внутрішній перфекціоніст спробує контролювати навіть погоду. Дозвольте йому хоча б відпочити, інакше він звільниться.
Терези, ви знову сумніваєтесь, просто киньте монетку, якщо випаде решка, це знак, якщо орел, теж знак. Якщо монета впала під ліжко, лягайте спати, доля вирішила за вас. Скорпіон, ваш рівень харизми сьогодні небезпечний для оточення. Не зловживайте, навіть дзеркало може не витримати. Стрілець, сьогодні світ вам усміхається, але, можливо, просто у нього нервовий тік. Не аналізуйте, насолоджуйтесь моментом. Козиріг, вам сьогодні може здатися, що ніхто не цінує ваш труд. Це не так, просто всі ще не прокинулися. Водолій, день ідеальний для експериментів, але не настільки, щоб різати собі чубчик о третій ночі. Ну і риби, сьогодні ваш настрій залежить від кількості кави. Порада: не міряйте чашками, міряйте літрами. По гороскопу це все, а тепер про головне. П'ятниця – це не просто день перед вихідними. Це момент, коли життя ніби каже: гей, ти вже пройшов ще один тиждень, ти не робот, але все одно вистояв. І навіть якщо ти не зробив нічого грандіозного, це не означає, що день був марний, бо не всі перемоги видно. Деякі тихі, майже непомітні, як момент, коли ти не зірвався, не здався, не відписав у коментарях щось різке. Пам'ятай, сила не в гучних вчинках, а в здатності залишатися людиною, коли все навколо намагається зробити тебе монстром. Сьогодні твій день не для подвигів, для життя. Живи його спокійно, з усмішкою, навіть якщо ця усмішка крізь втому, бо саме вона і є ознакою внутрішньої перемоги. Ну а я, як завжди, вам вдячний. Це був Р про ранок, день, коли туман щільний, нечисть нервує, а ви усміхаєтеся. Нехай п'ятниця буде такою ж непередбачуваною, як кіт у коробці Шредінгера, але з приємним фіналом. Тримайся, людино, і пам'ятай, темрява завжди програє тим, хто не забуває сміятися. Приходьте завтра вже у новому місяці, бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.